Короче, собаки, голуби і періодично каби. Ну, стволка. <coughs> І тут. <coughs> Сьогодні погода поганенька, тому менше. Все така романтика. Це саме каби, каби страшне зло. Це не причина, це наслідки. Воно каб, бачите, то каб. Це все наслідки байдужості, от нас нічого не зависит. Проголосуємо по приколу. Ой, вай, хай за мене зроблять. Це називається наслідки уникнення відповідальності як громадянина держави. Іду на вибори, не йду, а мені по приколу. Давай, Голобородька вибрала. Да це ще не все. Це ще не все. З 14 року війна, вона і зараз стосується тільки 20% суспільства. Військовий бюджет, уявіть, на 300 мільярдів менше, ніж минулого року. Я щось в цій країні не розумію. Я розумію, що склад Верховної Зради там на 90% із фунтів, да, складається з росіян там відвертих, проросійських цих. Але ці речі робить в нашій країні. 100 мільйон дронів, 200 мільйонів, 100 мільйонів, ракет «Фламінго» 7 штук. А кожний день каби і фаби, ракети, балістика, шахеди знищують наші міста. Ми, як сильна країна, яка показала свою здатність, маємо у відповідь. По нам одна ракета, ми 10. І у нас були, і, мабуть, ще є можливості по виробництву Сапсана, Нептуна, він же ж Сапсан, він же Грім-2, Вільха, Буревій і багато інших. Фінанси. Війна — це фінанси. І я скажу так, хто б що не розказував, поки ми не змінимо, да? Поки ми не змінимо владу, а її мають змінити ті 73%, хто їх привів. Невже не зрозуміло, що ми, ну, при таких розкладах війну не виграємо? Пошуки миру, формули миру, безпекові угоди. ЗСУ забезпечуйте. Єдина формула миру — це ЗСУ. З авіацією, з ракетами, з тяжким озброєнням, з піхотою. Оце формула миру. Якщо це не зрозуміло, це не до KYIANYN.